Уявіть собі дитячий майданчик, яким володіє велика корпорація. Вона стверджує, що дотримується усіх протоколів безпеки, щоб найменші користувачі не були під жодною загрозою. Але при цьому цей майданчик не перевіряє вік користувачів, а тому туди спокійно можуть зайти і дорослі, і почати розмовляти з неповнолітніми, і навіть пропонувати перейти у більш приватну обстановку для розмов або просити зробити щось за гроші на морозиво. Сам майданчик не зупиняє цього, бо це ж приватна розмова. А навіть коли їх повідомляють про такі випадки, вони не вносять тих дорослих до чорного списку, і ті спокійно приходять туди знову і знову і знову спілкуються з молодшими людьми. При цьому тих, хто повідомляє про такі випадки поліцію, компанія заносить у чорний список. І хотілося б мені сказати, що все це вигадана історія, але ні, ви потрапили у Roblox.